Всім привіт! Це рубрика «До кави». І я б хотіла уточнити дещо. Ця рубрика буде виходити щодня, але довгі випуски також будуть виходити один-два рази в тиждень, як це і було раніше. І відео не заміняють довгі випуски, це додаткові відео, тому що я дуже сильно хочу набрати п'ять тисяч підписників до кінця цього року, до нового року. В мене є така ціль. Тому я вирішила випускати відео щодня. Можливо, це змотивує людей підписуватись. Так що підписуйтесь, ставте мені лайки і пишіть коментарі, щоб моя мрія до кінця року здійснилася. Будь ласка. І перед тим, як читати історію, я нагадаю, що мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його поїсти. А ми погнали читати сьогоднішню історію. Мій чоловік, який став жертвою порнопомсти, зруйнував наш шлюб. Отака цікава сьогодні історія. Дякую. З того дня мені фізично недобре. Мені двадцять дев'ять, чоловікові тридцять. Він став жертвою порнопомсти. Його інтимні фото розіслали нашій родині, друзям і навіть кільком його колегам. Телефон завив о шостій дванадцять ранку. Дзвонила свекруха. Це правда? За нею повідомлення від подруги, потім від двоюрідного брата, потім сухе «Потрібно поговорити» від його колеги з роботи. Я стояла на кухні в халаті, і чайник, що щойно закипів, здавався єдиною нормальною річчю в кімнаті, яка стала раптом чужою. Спочатку чоловік запевнив, що це давні фото, зроблені ще до того, як ми познайомились. Я майже повірила, поки не побачила на одному з кадрів наш плед із жовтими китицями і старий кактус у тріснутому горщику. Дрібниці, які не сплутаєш. Це наша квартира, наше життя, речі, які я вибирала на вихідних після кави. Це розбило мене сильніше, ніж самі фото. Він зізнався, знімки недавні. Він зустрів жінку в додатку для знайомств. Обмінялися фото, і вона почала шантаж. Погрожувала розіслати це всім, кого ти знаєш. Він платив їй зі спільних заощаджень, тих самих, що ми збирали на перший внесок за житло. Він робив це потайки. п'ять тисяч п'ятсот фунтів стерлінгів зникли без жодного слова. Коли платити стало нічим, вона виконала погрозу. Наступні години йшли нескінченною смугою принижень, дзвінки, скріншоти, повідомлення із «Тримайся» або «Боже, що сталося?». Мені було соромно. Соромно так, ніби винна я. Соромно за те, що він сидів у додатку, коли ми разом планували переїзд, обирали плитку у ванну, рахували копійки, відмовлялися від відпусток, щоб накопичити. Соромно, що люди на роботі чоловіка тепер знають більше, ніж я знала про його таємне життя.
Ми поїхали в поліцію. Нам сказали, той, хто вимагав, скоріш за все, не в нашій країні. Є процедури, є формальні заяви, але гарантій нуль. Я дивилася на чоловіка, який спустив плечі, і думала, чому ти не сказав мені раніше? Чому ти вирішив, що тиша безпечніша за правду? Він клявся, що ні з ким не зустрічався наживо, що тільки фото, що він у паніці, що не знав, як зупинити це. І я сиділа, стискаючи край пластикового стільця у відділку, і розуміла, у моїй реальності це вже не має значення. Зрада – це не тільки тіло, це рішення брехати, це зняття грошей із нашого рахунку вночі, коли я спала поруч. Це тиша на кухні, коли ти дивишся в підлогу. Ми розмовляли з банком. Перекази добровільні, повернути немає підстав. Ми говорили з ейч ар на його роботі. Їм прикро, вони на боці постраждалого, але є репутація компанії. Є плітки і, мабуть, буде службова записка, щоб уникнути подібного в майбутньому. Я відчувала, як на мене дивляться, не прямо, а бічним поглядом. І кожен шепіт у коридорі перетворювався на жало. Вночі ми лежали спинами один до одного, між нами метр і провал. Він шепотів у темряву. Я не хотів цього, я боявся. Я мовчала. У голові крутилися наші таблиці з бюджетом, смішні списки покупок, наші плани на весну і цифра п'ять п'ятсот. Поліція підтвердила, так, це класична схема вимагання. Купа анонімних акаунтів, реальні люди за межами юрисдикції. Сліди ведуть у ніщо. Можемо заморозити сторінки, написати запити, але інтернет не пам'ятає милості. Фото вже десь там. Я питала себе, чи могла б це зупинити, аби він прийшов до мене одразу. Питала, чи маємо ми ще хоч один шанс. Відповідь щоразу була одна – я не можу залишитись. Я подумки пройшла всі сценарії – спільна терапія, нагляд за витратами, нові паролі, чисті телефони, умовні попередження, але всі вони вимагали віри, якої в мене більше немає. Я можу співчувати людині, яку шантажували, але я не можу будувати шлюб на брехні, що тривала місяцями, на спільному рахунку, з якого потайки годували чужий шантаж, поки я планувала нам життя. Ми одружені два роки, а разом чотири. Наш фонд мрії порожній, майже всі, кого ми знаємо, тепер знають, що мій чоловік сидів у додатку для знайомств і надсилав свої фото іншій жінці. Я не винна, і все ж мені соромно. Це дивне подвійне відчуття.
Розум головою каже, це не на тобі, а тіло згортається від приниження, ніби це мій гріх. Я сказала йому, що подаю на розлучення, спокійно, без крику. Я домовилася з подругою переночувати перші кілька ночей в неї. Склала в коробки документи, зробила копію виписок з банку, взяла відпустку на день, щоб просто подихати. Я плакала в душі, я їздила містом без маршруту, я писала і видаляла повідомлення мамі. Потім все-таки подзвонила. Вона сказала: «Приїжджай, ми з татом тут». І це було перше речення, яке не боліло. Він просив ще один шанс. Казав, що піде в терапію, що все поверне, що я жертва, я не хотів. Я чула кожне слово і не знаходила в собі того місця, де йому можна було вірити. Можна жаліти, можна співпрацювати з поліцією, можна навіть побажати людині зцілення, але не можна змусити себе знову лягти спати поруч із тим, хто місяцями обирав тишу, брехню і наші гроші для чужих погроз. Моє визначення просте, я не можу після цього залишитись. Мені просто потрібно було комусь це сказати. Ось така історія, друзі, у мене є маленьке оновлення для вас, але давайте спочатку поговоримо, що я думаю. Я думаю, що це мертвий шлюб уже, його не врятувати, довіри немає, а коли ти обманюєш один раз і просиш потім вибачення, тебе можуть вибачити. Але чи будуть тобі довіряти так, як до того, як ти обманув чи обманула, не думаю. Ну, особливо це не йдеться про те, що ти сходив в Макдональдс без мене або з'їв останню пачку чіпсів. Ні. Це йдеться про ось таку якусь масштабну брехню, яка руйнує відносини. Звісно, поход в Макдональдс самостоятельно теж руйнує відносини, тут не треба спорити. Але я вважаю, що таке пробачити неможливо і що це вже зруйновано. І типу, чого він пішов на сайт знайомств? Він спілкувався з іншою жінкою. І він такий: ой, вибач, я ж жертва, я ні в чому не винен. Серйозно не винен? Ти пішов на сайт знайомств, щоб знайти собі нову жінку, або нову коханку, або нові емоції, або щось нове. І це вже зрада. Це, це вже зрада. Це, типу, він каже, я з нею ніколи не зустрічався, але це була ментальна, моральна зрада. Таке також не пробачається, як і поход в Макдональдс. Жарти жартами, але дуже сумна історія, дуже шкода авторку, що вона має це переживати, і що він потратив і її гроші також, вони спільно на це все відкладали. Боже, як це все огидно. Просто огидно. Це огидний вчинок зі сторони цього чоловіка. Ну, трать свої гроші. Вона мене шантажувала. Ну, так а до чого тут твоя дружина, яка також забирала ці гроші? Ну, це дуже огидна історія, дуже огидний вчинок. Мені щиро шкода людей, які в такі історії потрапляють, і вона каже, що мені соромно, це не, не мій вчинок, але мені все одно соромно. І мені щиро шкода, що вона себе так почуває, вона дуже емпатична людина, і це не її сором, їй не має бути соромно.
Але їй соромно, наче за те, що вона обрала собі такого чоловіка в партнери. Оце, оце цей сором, і вона така, блін, от люди бачать це все і думають, як? Як він міг піти на сайт знайомств, якщо вони були разом уже стільки років? Ну, оце, со-, оце цей сором, тобі наче соромно за свою помилку, за свій вибір. Оце такий сором, і він дуже неприємний. Давайте читати, що кажуть люди, що вони думають, якісь розумні думки, може, почуємо. Ви з чоловіком ідіоти, намагаються не лаятись. Що за дня? Він, чорт забирай, зрадив тобі. Те, що він не спав з нею, не означає, що це не зрада. Він обманював, брехав і вкрав у тебе. Чому в біса ти досі називаєш його своїм чоловіком? Я абсолютно підтримую оцей коментар. У мене такі самі емоції. Може, мені і треба бути такою емоційною, це буде цікавіше, мабуть. Мені шкода, якщо мій спосіб переживати цю ситуацію не збігається з тим, як би діяли ви. Я йду з цього шлюбу. Я так і написала в пості, але, мабуть, роблю це не так, якщо доводиться вдаватись до образ. Я реально роблю все можливе в обставинах, які жахливі самі по собі. Я вибачаюсь, якщо цього замало для когось. Я прийшла сюди зізнатись в тому, чого ще нікому не казала, і отримати підтримку, а не правильний сценарій. Щиро, без іронії, бажаю вам гарного дня і щасливого життя. Авторка також права, тут ніхто не хоче її засуджувати і хочеться наче підтримувати. Але, знаєте, всередині таке нав'язливе відчуття, що вона ніби недостатньо на нього ображається. І вона така, я б хотіла побажати йому, щоб він там вийшов з цієї ситуації, а це все. Да не треба йому бажати нічого, хай йде і розрулює все сам, хай дасть бабки і... Ну що це таке? Він зраджує, він краде в неї, а вона така, я б хотіла, щоб в нього було все хорошо. Ну яке хорошо? Ну він сам зробив цей вибір, ну це його був вибір. Це його був вибір піти на ці сайти, це його був вибір скинути голі фотографії незнайомій людині. Це хто в цьому винен, якщо не він? Не шкода його, не шкода мені. Читаємо оновлення. У нас є воно, і давайте його читати. Перш ніж перейти до новин, хочу коротко пояснити кілька моментів із мого попереднього допису. Я написала, що не можу залишатися в шлюбі, і це не риторика. Я йду. Не розумію, чому отримувала коментарі на кшталт «припини бути килимом і йди», або «навіщо ти залишаєшся? Я не залишаюся. Я подаю на розлучення». Так само я ніде не стверджувала, що чоловік не зраджував. Він каже, що ні з ким не зустрічався наживо, але для мене сам факт перебування в додатку для знайомств, обмін інтимними фотами і таємні платежі – це теж зрада. Ще одне. Термін З помсти я використала не зі стелі. Так його назвали і в поліції, і в консультації з адвокатом. Англійська не моя рідна, тож у стресі я тримаюся формулювань із документів. І так, я не бот і не ШІ. Це відбувається зі мною. Я навіть вимкнула приватні повідомлення, щоб не отримувати ще більше токсичних порад. Тепер що змінилося? Я зробила саме те, що обіцяла. У суботу з'їхала з нашої квартири. Валізи, коробки, ключі на стіл і лист на холодильнику з двома реченнями. Я подаю на розлучення. Не шукай мене. У понеділок підписала договір із адвокаткою і запустила процес. Своєї думки я не зміню. Чоловік розбитий і благав не йти. Каже, що я залишаю його в найгірший момент життя, що він жертва, що в нього проблеми на роботі. Інтимні фото і повідомлення розіслані навіть по LinkedIn. Я не заперечую, у частині шантажу він справді жертва. Але я йду не через це. Я йду, бо він сидів у додатку для знайомств, обмінювався інтимними фото з іншою і таємно витягнув із наших заощаджень п'ять п'ятсот фунтів. Той самий початковий внесок, який ми складали копійка до копійки. Для мене цього більше, ніж достатньо, щоб поставити крапку. Розлучення у Британії без вини. Тобто всі його вчинки формально не мають значення для самого факту розлучення. Адвокатка пояснила, вона спробує домогтися повернення хоча б частини вкрадених з накопичень коштів, але гарантій немає. Платежі були добровільні, хоч і під тиском. Водночас, з огляду на наш лише дворічний шлюб, мені майже напевно не доведеться платити йому утримання. Це окремий ковток повітря в усьому цьому болоті. Я сказала йому прямо: у нас більше немає причин говорити чи бачитись. Я переїхала, подала на розлучення, справою веде моя адвокатка, і я заблокувала його скрізь. Жодних останніх шансів, жодних «давай спробуємо терапію», жодних «я все поверну». Я вислухала все це вже після вибуху і зрозуміла, що не хочу більше жити поряд із людиною, яка місяцями обирала тишу, брехню і наші гроші для чужих погроз. Далі будуть буденні кроки – папери, підписи, рахунки, коробки, нові ключі. Ввечері я ставлю чайник у своїй тимчасовій квартирі, перевіряю листи від адвокатки і вперше за довгий час сплю без того відчуття, ніби от-от упаду крізь підлогу. Мені сумно і соромно, хоча я розумію головою, що сором не мій, але поруч із цим смутком нарешті з'являється щось схоже на тишу, чистоту без погроз і брехні. Дякую всім, хто говорив зі мною по-людськи, без образ. Я це дуже ціную. Це і є моє оновлення. Просте, але остаточне. Отака історія, друзі. Запрошую обсудити її в коментарях, а ми побачимося з вами завтра.